Апеляційні судді складатимуть іспити. Голова Закарпатського апеляційного суду розповів, що вже у квітні судді всіх інстанцій будуть проходити переатестацію.
Наші місцеві суди мають працювали аналітикам, треба справи, які випливають з сімейних власті, більше будуть у нас між
Експертна комісія вирішить, чи достойні ці люди носити мантії. У разі виявлення порушень суддів буде звільнено. Атестацію проводять у рамках судовОї реформи.
громадянами.
Після прийняття закону про люстрацію на Закарпатті звільнилося троє суддів, не чекаючи, доки їх звільнять вищі органи.
В чому вона полягала, ця майнова люстрація? Це були заповнені декларації. Після цього у три інстанції, які мали повноваження перевіряти відповідність доходів, витрат, задекларованих суддями, вони проводили перевірку, судді подали відповідні документи, дали пояснення з цього приводу. І от десь місяць тому, 2 місяці тому я подав інформацію Міністерства юстиції, оскільки надійшли від відповідних органів, фінансових органів надійшли результати, я повідомив, що практично всі судді, за виключенням тих трьох, які були звільнені, пройшли цю майнову люстрацію.